Отож, ми вже знаємо, що таке порядок дій і для чого він нам потрібен. Тож тепер можемо спробувати обчислити ось такий вираз. Можливо, для когось він виглядає довгим, страшним чи складним, проте абсолютно нічого страшного і складного в ньому немає, якщо пам'ятати про порядок дій. Пропоную його разом згадати. Отож, першими у нас йдуть дужки, дужки. Після них у нас йде степінь, степінь. Після степеня ми будемо робити множення або ділення. Я запишу їх ось так. І після множення і ділення в останню чергу робимо додавання і віднімання. Отож, коли ми пригадали, можемо починати обчислювати. В першу чергу нам потрібно знайти дужки, і ми бачимо, що у нас вони є не одні. Нехай більші будуть помаранчевими, ось так, а менші будуть жовтими. І для того, щоб розкрити помаранчеві дужки, тобто обчислити вираз всередині них, нам потрібно розкрити спочатку жовті. Тож давайте це зараз зробимо. 5 відняти 2 – це буде 3. І перепишемо те, що у нас залишається в помаранчевих дужках, тобто 7 додати 3 помножити на 3. Ось так. Тепер нам залишається переписати ліву частину за дужками і праву частину за дужками, які у нас залишаються. Ось так. Поділити на 4 і помножити на 2. Нам все ще потрібно розкрити помаранчеву дужку, і ми бачимо, що у ній залишається дві дії – це додавання і множення. Пріоритетнішим є множення, тож спочатку зробимо його. Ось так. І у нас виходить, що 3 помножити на 3 – це буде 9. І в дужках залишається 7 додати 9. Ось так. Знову перепишемо те, що у нас залишилось. Поділити на 4, помножити на 2. Ось так. І тепер ми вже можемо повністю розкрити помаранчеві дужки, адже всередині них залишилася лише одна дія. І це 7 додати 9, тобто 16. Перепишемо вираз, який у нас залишився. Ось так. 4 помножити на 2. Ось так. І що ми бачимо? Дужок у нас більше немає, степенів у нас тут і не було, тож тепер будемо робити множення і ділення. Ми бачимо, що у нас є множення ось тут, і у нас ось тут така ситуація, що у нас є і ділення, і множення. Давайте спочатку обчислимо ось це, тобто 7 помножити на 2. 7 помножити на 2 – це буде 14. Ми залишимо плюс, адже ми його будемо робити в останню чергу. І дивимося сюди. У нас є ділення і множення. Що ж нам робити першим, коли у нас є дві дії однакового пріоритету? У такому випадку потрібно йти зліва направо. Тобто почнемо з 16 поділити на 4. Давайте обведу.
Ось так. Це у нас буде 4, і залишається помножити на 2. Отож, у нас залишилися три дії, і це знову ж таки додавання і множення. Знову множення у нас пріоритетніше, тому ми спочатку помножимо 4 на 2, це буде 8. І тепер у нас залишається 14 додати 8. Скільки ж це буде? Це у нас буде 22. Отож, 22 – це відповідь на наш вираз, тобто наш розв'язок.